Мене звуть Олександр, мені двадцять три роки. Я сам з міста Куп'янськ Харківської області. Зустрів війну на Салтівці в Харкові. Дзвонить мені шеф, каже, почалась війна. Ввечері сказав батькам, що я йду добровольцем. Мама в сльози, папа каже, ну що, ну йди. І вже звідти понеслась моя історія. Зовнішній пілот-оператор Б П Л А. На дев'яте травня, так зване перемир'я, я супроводжував інженерів і вже на поверненні назад водій ввімкнув ближнє світло. Це добре, що він його ввімкнув, тому що якщо б я не побачив F P V, я б не встиг прикрити обличчя. Так я прикрив обличчя, взривом мені відірвало руку, кумулятивною струєю мені вже пошкодила ногу, розірвала артерію. Це був такий фарт з евакуацією, ви не уявляєте. У нас ні зв'язку, ні автомобіля, нічого немає. Їхали хлопці з батальйону, і ми їх стопанули, загрузили мене в машину, я їм ще показував дорогу до медивака. Перший дзвонок мамі був о п'ятій ранку. Дзвоню, кажу, мам, ну тут таке дело, говорю. Ну я не знав просто, як їй сказати. Вона каже, я все знаю, і сміється. Каже, ти так кажеш, будто чашку розбив. В Харкові мені ампутували ногу, лежав в Києві в госпіталі, переніс сім операцій. У мене почала чорніти кістка і прийшлося видаляти кульшовий суглоб. І лікоть також довелося ампутувати, щоб можна було зробити нормальний протез. Поки лежиш в госпіталі, там взагалі нічого про протези не розповідають. Все, що я дізнавався, це був або чат джі пі ті, або YouTube. Ми сиділи за межею госпіталя, пили каву. Підходять два чоловічки, кажуть, у нас тут є цей протезний центр, можеш приїхати на консультацію, типу, вони можуть тобі як і руку, так і ногу зробити. Я такий, о, типу, а чого би ні? Я сюди приїхав, мені розповіли, що мені можуть зробити, як це роблять. Скажімо так, погрузили в сурову реальність. Я до поранення був дуже активний і я хочу продовжувати цю активність. Наприклад, ще хочу попробувати себе в армреслінгу на ліву руку. У мене дуже добре виходить плавати, може вийде в якихось змаганнях участвувати. І далі продовжувати військову діяльність. Штабна служба або інструктором, викладачем, навчати нові кадри, пристосуватись максимально повноцінно жити.